Від ранку у низці прибережних громад Нікопольщини загроза артобстрілу та атак дронами камікадзе. Чи є влучання? Один загиблий та двоє поранених у районі від початку тижня. По прибережних громадах ворог бив з важкої артилерії та дронами камікадзе. Є відновлення не працює, а отже грошей на відбудову пошкоджених ворогом осель люди не побачать. Чому марганчани не можуть розраховувати на допомогу від держави та хто підтримує їх у скрутні часи, розкажемо у випуску. І нова інформація від газмереж. Мешканцям Нікопольщини, чиє житло постраждало після обстрілів, можуть призупинити нарахування за розподіл газу. Які умови? Один з районів Нікополя 5 вересня лишився без води. У чому причина? А енергетики попереджають про планові знеструмлення у двох громадах, де не буде світла. І нова ініціатива у Покрові. Вперше в місті запускають ініціативу, яка передбачає надання соціальних послуг родинам із дітьми, що мають інвалідність. Куди звертатися по допомогу. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Станом на 18 годину на Нікопольщині тривожно. Від ранку у низці прибережних громад загроза артобстрілів та ударів дронами камікадзе. Наслідки атак уточнюють, місцевих закликають дбати про свою безпеку та не полишати укриттів. Вночі же FPV-дроном окупанти поцілили по Покровській громаді. Минулося без загиблих та поранених. Один загиблий та двоє поранених у районі від початку тижня. Нікопольщину ворог атакував з важкої артилерії та дронами камікадзе. Під прицілом були багатоповерхівки, приватні будинки та цивільна інфраструктура. А у міськраді Нікополя нагадують алгоритм дій для відновлення пошкодженого або зруйнованого через російські обстріли майна. Кажуть, спочатку необхідно повідомити поліцію та рятувальників, потім надіслати заяву, щоб спеціальна комісія провела обстеження та склала акт. Звернення до виконавчих органів можна подати самостійно або через голову квартального комітету. А ще додати заявку на відшкодування збитків. Це можна зробити через Дію або у ЦНАПі. Є відновлення не працює, а отже грошей на відбудову пошкоджених ворогом осель люди не побачать. Марганець щодня окупанти обстрілюють як артилерією, так і дронами, руйнуючи цілі житлові квартали. Чому постраждалі не можуть розраховувати на допомогу від держави та хто підтримує їх у скрутні часи, розкажемо у нашому наступному сюжеті.
Я не розумію, чим вони стріляють, ну, і видно, і дрони літають, і свистить, і ночі почти вообще не спим. Ховаємося, конечно, в коридор вискакиваємо.
У березні цього року Марганець отримав статус зони активних бойових дій, адже ворожі масовані обстріли тут майже не вщухають. Та попри безпекову ситуацію, тут все ще залишаються люди. Про те, як живуть під прицілом росіян, поговоримо з місцевими.
Двоповерховий будинок в одному із спальних районів міста. Ворожий дрон поцілив наприкінці минулого місяця просто у дах, розповідає сусідка Олена.
Пострадала крыша, дымоходы, и потолок у людей повылетал.
Будинку дві квартири. Через ворожу дронову атаку лише дивом ніхто не постраждав. Втім, допоки комунальники латали дірки, мешканці ночували буквально просто неба.
Це тільки закончили, тому що виганяли і димоходи, і ремонтували ж потолки, і клали шифер.
Цей будинок, як і сотні інших у місті, допомагають зараз відновлювати коштом міського бюджету. А все через те, що Марганець в цьому році змінив статус зони можливих бойових дій на статус зони активних бойових дій. Відтоді люди, оселі яких понівечені внаслідок російських атак, не можуть отримувати гроші за програмою «Є відновлення». Зараз доводиться розраховувати на власні сили та допомогу від місцевої влади. Отримати кошти за держпрограмою, кажуть у Марганецькій міськраді, встигли одиниці.
За цей період майже 1000 господарств отримали допомогу на 31 мільйон приблизно та 8 житлових сертифікатів на 10 мільйонів. Ну, так, це загальна сума. Зараз допомогу отримують люди, мешканці нашого міста з бюджету в плані відновлення будинків, дахів, вікон.
Втім, місцевий бюджет зараз майже не поповнюється, тож коштів на допомогу, зауважують, стає дедалі менше. Та попри це людей у біді не полишають.
У нас ворожі обстріли майже щодня, або арта, або РСЗВ, або дрони. Дуже багато пошкоджень. У нас працюють комунальні служби, зразу виїжджають і там відновлюють ці будинки, і людям допомога приходить прямо у двір.
Будматеріалами потерпілим допомагають і волонтери. Літнім людям самостійно закривають потрощені вікна та двері.
Ми надаємо будівельні набори у вигляді досок, теж ОСБ, тарпаулін, пленка, пена і інші будівельні набори.
Отже, є відновлення надія. Будинки місцевих росіяни продовжують трощити практично щодня. Тому депутати Марганецької міськради звернулися до Дніпропетровської ОВА з проханням позбавити громаду статусу території активних бойових дій, аби люди могли розраховувати на допомогу держави. Адже з 50 тисяч людей, які проживали у місті до початку повномасштабного вторгнення, нині залишається 30 тисяч. І кожного з них будь-якої миті окупанти можуть позбавити даху над головою.
Це наш дім. Чому страдаємо ми? Чому ми повинні страждати? За що?
Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов, про Нікополь.
Без води 5 вересня лишився один із районів Нікополя. Відключення аварійне, водопостачання тимчасово припинене для мешканців Північного, повідомляють у місцевому водоканалі. Питну відключили зранку, а повернути обіцяють по завершенню робіт. І важлива інформація для жителів Покровської та Червоногригорівської громад. Енергетики попереджають про планові знеструмлення. 6 вересня вони проводитимуть технічні роботи. З 8 до 18 години без електрики лишиться село Шолохове. А 7 вересня знеструмленим буде село Дмитрівка. Мешканців просять заздалегідь зарядити гаджети та павербанки. Можуть призупинити нарахування платіжок за розподіл газу для мешканців Нікопольщини. Щоправда, лише для тих, чиє житло пошкоджене або зруйноване внаслідок ворожих обстрілів. Про це інформують газмережі. Там зазначають, аби вам призупинили нарахування платіжок, необхідно негайно зателефонувати до аварійної служби за номером 104. Фахівці обстежать територію та складуть відповідні акти. Після потрібно звернутися до найближчого центру обслуговування клієнтів у регіоні. Там фахівці допоможуть написати заяву про припинення нарахувань. З собою необхідні оригінали паспорту та ідентифікаційного коду. У газмережах додають, нарахування припиняється тільки після складання заяв та актів. Рахунки не приходитимуть до моменту відновлення будівлі та газопостачання. Безоплатні юридичні консультації для мешканців Нікополя. Вже 10 вересня місцеві зможуть отримати безкоштовну допомогу із правових питань. Зокрема, юристи підкажуть, як привести документи у відповідність до чинного законодавства. Консультації проводитимуть у місцевому ЦНАПі. Звернутися можуть всі, хто цього потребує. І нова ініціатива у Покрові. Вперше в місті запускають ініціативу, яка передбачає надання соціальних послуг родинам із дітьми, що мають інвалідність. Про це повідомляють у міській раді. Там зазначають, ініціативу запроваджують у межах спільного з ЮНІСЕФ проєкту. Родинам, зокрема, пропонують тимчасовий відпочинок для батьків або опікунів, що доглядають за дітьми з інвалідністю, соціальний супровід сімей та супровід під час інклюзивного навчання. За додатковою інформацією звертайтеся за номером, що на екрані. Між тим, в обласній раді нагадують, батьки Дніпропетровщини можуть скористатися послугою «Муніципальна няня». Це послуга державної підтримки, що передбачає компенсацію частини витрат на няню для догляду за дитиною віком до 3 років. Щоб скористатися нею, потрібно укласти договір з офіційно зареєстрованою доглядальницею і подати документи до місцевого органу соціального захисту населення. Програмою «Муніципальна няня» на Дніпропетровщині скористалися 99 сімей, які отримали загалом 4,3 мільйони гривень компенсації.
Спортсмени з Нікополя вдало виступили на міжнародних та обласних змаганнях. Турнір Європи зі скалолазіння проходив у Словаччині. У ньому взяли участь двоє спортсменів із Нікополя. Ілля Єгоркін у дисципліні «Швидкість» став фіналістом і встановив особистий рекорд. А Поліна Хелькевич посіла п'яте місце. А у Дніпрі на обласному чемпіонаті серед дорослих вдало виступили дзюдоїсти з Нікополя. Вони посіли п'яті місця. А спортсмени з Покрова здобули медалі на обласних змаганнях з кікбоксингу. У турнірі брали участь понад 230 спортсменів із Дніпропетровської, Запорізької та Полтавської областей. Семеро з них із Покрова. Покровчани привезли додому три золоті, три срібні та бронзову медаль. Просидів добу у закритому гаражі без їжі та води. У Нікополі волонтери шукають нових господарів для старенького алабая. Собака Рем все життя жив у пункті прийому вторинної сировини. Тварину декілька разів закривали у гаражі на декілька днів. Песика забрала зооволонтерка Олена Вошун. Нині він у притулку і чекає на нових господарів. За словами волонтерки, Рем – прекрасний охоронець території. Якщо хочете забрати кудлатого до себе, телефонуйте за номером, що на екрані. Між тим, протягом серпня у Нікополі врятували 26 собак. Про це повідомляє волонтерка Олена Вошун. За її словами, 16 кудлатих вже знайшли нові родини, а ще п'ятьох після лікування повернули до їхніх місць проживання. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.